Українчик на дроті із Каліфорнії. Привіт, любі мої, де би ви не були. Сподіваюсь, у вас все добре або буде добре найближчим часом. Бо, що ж, пора поговорити про серйозні речі, про такі, як ось та параноя, наслідком якої є з українського боку конспірація, коли люди заводять там окремі акаунти для того, щоб спілкуватися на цю тему виходу із України. Створюють собі там якісь, чи як там, навіть заводять якісь інші телефони або спілкуються із телефона когось із рідних, там, жінки дуже часто, наприклад. І ця вся конспірація, вона безпідставна, тому що не треба набивати собі ціну, так як в туалеті написи на стінах є, що не листи собі, підійди ближче. Це в чоловічих туалетах таке пишуть. Тому не треба вважати, що ти там якийсь особливий, що ти комусь дуже потрібний. Був би ти дуже комусь потрібний, до тебе би додому прийшли і тебе би звідти з хати виймали, нічого би ти не зробив. Ніякі би тобі ні адвокати не допомогли, ні рідні, ні поліція. <clears throat> А так як ти нікому не потрібен, ти просто консерва, яка чекає свої черги, ну то можеш там сильно не займатися конспірацією. Єдиний сенс в цьому є, і коли ти там десь рухаєшся, ну коли в тебе з документами все гаразд,
Turn left onto Isabel Avenue.
типу, коли в тебе там є то якийсь резерв хрест, і ти там якийсь зарезервований, заброньований з відстрочкою, ну то тобі не треба зайва увага до себе. Раніше вони просто по телефонах заглядували, а зараз шукали там щось по переписках, а зараз вони просто дивляться на той резерв хрест, якщо в людини з резерв хрест це good, ну то, типу, цього достатньо. Вони щось зробили, в них гарне відчуття гарно виконаної роботи і все, і вони відстали. Так, є сенс ховати там наші переписки, бо може хто на блокпості захоче копнути глибше, то, звичайно, то може бути проблема. Ховати маршрути там намальовані на карті, та немає жодного сенсу. Таксистів є сенс ховати, але якщо ви його просто там видзвонили, і він там був не в курсі, куди він там віз, ну, то, в принципі, теж треба ховати, але таксисти такі, що вони свої питання порішають і без вас. Тобто Видаляйте номери таксистів, коли от висадилися із таксі в ліс і пішли вже пішки. Просто видаляйте від гріха подальше ті дзвінки із списку дзвінків. В списку контактів його там можна якось додати до якогось іншого номера. Ну, мало що там може бути. Там комусь треба буде з ним поділитися, або треба буде викликати його з якихось інших причин. Не з тієї, щоб забрав, може, щоб підвіз, може ще там щось питати. Таке. Тобто, оце єдине, про що ви маєте подбати, всі обов'язково. Щоб не вплутувати людей, які не мають до нашої справи відношення, а тим більше людей, які мають до нашої справи відношення, ті, котрі впрягаються, ті, котрі на нашому боці працюють, ті, котрі допомагають нам звалити, вони повинні залишитися у безпеці. Така от порада, чи не порада, прохання, дуже велике прохання до всіх. Подбайте про це, щоб вас не, ну, щоб не наражати інших на небезпеку непричетних. До непричетних або симпатиків до нашої справи. В інших випадках абсолютно немає ніяких причин ховатися. Немає причин ховати, що ви там дивитесь якийсь ютубчик мій. Просто ви видалити можна з історії, почистити історію. Тільки не всю, щоб не було підозріло, а просто видаляти, наче як порнушку видаляєте, знаєте, як там з домашнього браузера дивитесь, і щоб жінка не знала, чи дівчина не знала, що ти там не можеш отримати від неї все, що хочеш, і можеш шукати там на стороні і якось сам собою то робити, то краще видаляти. Думаю, всі ці вміють робити, ті, котрі не вміють, ну, то навчіться. Тому от така якась інформаційна гігієна має бути. Але коли ви їздите там в себе чи ходите в себе по місту, живете там, де живете, ну всім по барабану, чим ви там займаєтесь, чим з ким ви там переписуєтесь, ніхто за вашими повідомленнями в Телеграмі не стежить, тому що на біса ви там комусь здалися, щоб за вами стежити. У них там є веселіша робота. Знаєте, це як порівняти стежити за вами в Телеграмі і стежити за вами на вулицях, це все одно, що дивитися відео про обід і пробувати той обід на смак. Це така сама прірва між тим і іншим. І Пріоритети в цьому всьому зрозумілі. Тому ця ваша конспірація, її треба викинути з голови. Мінімальна гігієна має бути, оця інформаційна, але не більше. І далі, коли ви вже перетинаєте кордон України, немає жодних причин ховати то своє обличчя. Тому що ніяких наслідків вам не прилетить. Що би ви там собі в голові не намалювали, ніяка Україна то не концтабір, це не Північна Корея. Україна – це якийсь дитячий садочок з кінченими вихователями. Тому що я знаю напевне, бо я спілкуюся з багатьма людьми, і всі ж починають розказувати, яка в них ситуація, яка в них особлива ситуація, і що їм там треба з якихось причин терміново, там, в межах якогось місяця, то якось підготувати, бо як закінчиться літо, то там буде щось там. Приїдуть діти від бабусі, і треба буде вже їх там в школу водити, а дружина сама не може, бо в неї там ще якийсь маленький на руках вона щойно народила. <laughs> І чоловікам ця вся ситуація із України видається абсолютно природньою. Вони не відчувають нічого, як риба не відчуває води. Вони просто живуть в Україні. І все, що відбувається навколо них, вони сприймають то, як воно і має бути. А те, що чому жінки народжують під час війни в Україні, вони таких питань собі взагалі не ставлять, бо то ж вона від нього народила. І він же ж тепер став кимось, бо до того він був ніким, а тепер він вже великий татко. І треба ще підлаштуватися там під плани дружини, треба її там вмовити на то все. Ну, це на переселення розказати їй, як ти там подбаєш про ваше майбутнє гніздечко, як їй там буде житися, щоб вона знала наперед, а то вона може не погодитись. Вона може тут залишитись, поки ти там все не влаштуєш, і тобі тобі тільки страшно буде від цього, що ти бачиш, що вона тут може влаштуватися без тебе, народити третю дитину від третього чоловіка, щоб всі там були зайняті нею. І в кожного були причини подбати про то своє потомство і про її теперішнє щастя. Ну, то таке. Це я говорю до того, що проблема українських чоловіків ніяк не те, що там війна в Україні відбувається, тому що те, що відбувається на фоні війни, воно ще гірше, ніж війна. І воно не дає жодної надії на те, що в цих чоловіків буде все добре.
І це також дуже добре видно, що в них в голові. Коли вони покидають Україну, вони ховають ті свої обличчя. Вони не хочуть розказати на весь світ, на весь ютубчик, що я такий-то, такий-то Петро із там якогось села Миколаїв, тих Миколаєвів 200 штук на всю Україну. В кожному районі по Миколаєві, по Мар'янівці і ще там по чомусь. І так я звалив із України, бо уявляєте, цей придурок Вова Зеленський, він комуніст, він всіх хоче вбити в той свій спосіб збочений, тому що ніякої підготовки до війни немає. Солдата хочуть зробити швидше, ніж водія автомобіля, навіть не автобуса. От такі в них уявлення. Дають там пожити до 25 років, а далі ти, як вже цей кабанчик від'ївся, жарку нагуляв, ну все, вперед, залазь в суп, чи куди там тебе. Ну, на м'ясо, одним словом. Ну, і хлопчики не хочуть таке розказувати, бо вони соромляться того, бо їх мама побачить по ютубчику. Дорослі хлопчики теж не хочуть розказувати, у тих, котрих вже, не знаю, не тільки мама, а ще й там може жінка, а то і дві. Вони там ховають свої обличчя, ховають свої голоси. Ну і це іще не кінець. Тобто ця крінжатина, вона тут не закінчується, вона має продовження. Ці хлопчики, які повиходили, вони далі приймають участь у нашій телеграм-спільноті. Вони дивляться ютубчики, вони там пишуть коменти під відео. І ця анонімність їх спонукає до прояву їхніх найгірших якостей. Вони починають доймати одне одного, вони доймають адмінів в Телеграмі. В ті моменти, коли вони там, наприклад, гроші збирають для якогось молодого щасливчика, який взяв власну долю у власні руки, впорався, покинув Україну, але він зовсім не знає, в нього і в голові не було, що він буде робити далі. Бо в нього немає грошей на квиток, щоб дістатися десь до якоїсь Голландії, Ірландії, Норвегії чи ще якоїсь там країни, Ісландії. І в нього подекуди й нема що їсти, не те що. Він опиняється в тій Румунії. І він думає, що в Румунії йому нема де прихиститися, нема де поїсти і де заночувати. Та є в Румунії де поїсти і заночувати. Десь там я лишав пости в цьому, навіть в ютубчику про ці організації, які допомагають українчикам. Та не тільки українчикам, в будь-якій країні Європи Є благодійні організації, які не дозволять вам залишитись на вулиці. Тобто вам дадуть там переночувати, ну, зо 3 дні так точно. І вас погодують, щоб ви могли відіспатися, ви могли від'їстися, і далі вони вас перемістять із цього якогось тимчасового притулку, відправлять вже в якийсь більш глобальний, чи передадуть вас з рук в руки в якійсь іншій благодійній організації, яка вже займається чимось довшим, наприклад, тим працевлаштуванням, до прикладу. Шукають там вже якесь постійне житло, а не в таборі, куди приходять всі, і вже займаються там якоюсь освітою, працевлаштуванням. Ну, одним словом, навіть та сама Румунія, ти в ній на вулиці не опинишся, і голодним ти там не будеш. Тобі або люди допоможуть, або благодійні організації допоможуть. І вони там є, поліція про ту фігню знає, поліція, прикордонники про те знають. Можливо, не всі, тому що ну, такі питання, звичайно, рідко стають, бо українчики там самі собі дають раду, в тому числі і через наші ресурси. Ну, і ці хлопчики, яким там рочків 40, може 50, може 30, вони починають там кошмарити тих адмінів, бо вони їх підозрюють в тому, що вони взагалі всі межі перейшли. Вони бачать, що тут маршрути продавали, а тепер вони вже не тільки маршрути продають, вони вже напряму гроші збирають. Тобто взагалі якесь не знати що, якесь осине кодло шахраїв зібралося. Так, вони маршрути продають. Ну, з маршрутами парадокс, тому що те, що я розказую безкоштовно, воно зовсім має не ту цінність, що вони там розказують за кілька сотень доларів. І більше того, є люди, які за кілька сотень доларів не підходять. Їм треба за пару тисяч. Тому що, <laughs> ну, що він, ненормальний чи що? Ризикувати своїм життям, в нього ж тільки одна спроба, і йому треба терміново. Тому що, ж кажу, діти від бабці повертаються, влітку вони там десь пересиджували, а тепер їм треба знову в школу ходити. І якщо вони підуть в школу, то вже знов треба буде рік чекати. І йому треба, щоб гарантовано було. Щоб йому дали залізобетонний секретний таємний маршрут, намалювали, де йому зупинятися на ніч, де йому влаштовувати відпочинок і їжу, куди йому ходити в туалет, де поповнити воду. Бо інакше він не піде. А не дай Боже, що там десь прикордонників треба буде сидіти, чекати, поки вони пройдуть, то Боже збав. Ніколи він в житті без таких знань із хати не вийде. Йому треба, щоб їх не було, тих прикордонників ніде, бо він манав там сидіти в якомусь очереті пару годин посеред ночі, він краще буде йти тиждень. Ну, такі от уявлення в людей. Тому от такий от абсурд. Якщо хто знає, як робити це по-нормальному, так, щоб люди не вимахувались і ця от параноя, в якій вони там всі сидять, не заливала їм очі, ну, то буду радий почути. Але поки досвід такий, що ті койоти, які гроші за консультації не беруть, тому що всі ж приходять до них запитати щось там, так, кілька речень. І що там, чисто людина хоче поділитись, пояснити, що до чого, поділитися всім. Ну, і такі експерименти ми проводили. І людина цілий тиждень там розказує, там, по 1,5 години кожному буде розказувати, все в найменших деталях. І потім задасть питання, а ти коли збираєшся йти? А він скаже, та я не знаю, я тільки збираюсь, перевіряю варіанти. Ну, добре тоді, бувай. Кине трубку, навіть там не подякує, не то щось таке. Я через це проходив, коли стартував в минулому році, там навесні цей проект. Ну, і ці експерименти ми час від часу проводимо, тому нічого не міняється. Люди, які були, такі лишаються. Тому, по моєму власному досвіду, я вам скажу так, що якщо у вас діти від бабусі повертаються, і вам там треба через, чи що там, за серпень місяць впоратися, ну, то вам не треба нікуди їхати, просто сидіть там з тими дітьми і з бабусями також, і чекайте своєї черги. Ви справжня консерва, там, як би то назвати, оселедці в олії. Ваша черга настане, за вами прийдуть. Так. <laughs> Оце в нього... Це, мабуть, був китаєць тільки що. <laughs> Треба поїхати, ні, не поїхати, не подивитися. <laughs> Таке зі мною вперше. Бувало щось подібне, але такого ще не було. Ну, добре. То за вами прийдуть, не хвилюйтеся. І вам з України особливо звалювати немає причин, тому що, ну, із таким підходом, із таким майндсетом вам ніде добре не буде. Ви створені для того, щоб страждати. Ви приречені від народження, ваше оточення, воно на вас впливає зле.
В принципі, кожне оточення на всіх впливає зле. Ніхто в вас не вірить, ви самі теж в себе не вірите. І так має бути. Ви ті, для яких той куточок світу призначений. Тому що чоловіки, дорослі чоловіки, ті, котрі не повід'їдали собі животи, ті, котрі працюють, приносять гроші в сім'ю, ті, котрі не занедбали свою фізичну форму, тому що фізична форма – це здоров'я. Здоров'я, воно важливе, воно дуже важливе. І не можна себе запускати, треба про себе дбати, щоб ти був в ресурсі, бо воно все дуже взаємопов'язано. Лікарі дуже прекрасно знають багато про цей світ і про цих людей. І лікарі, вони не співчувають людям, які хворіють, тому що вони знають, з яких причин та хвороба їх спіткала. І щоб за цей час було мільйон способів запобігти цьому всьому. А, просто жіночка, то <laughs> не китайка і не японка. <laughs> Просто жінка білявка в окулярах. Тому про що це я? Про те, що люди, які насправді починають робити правильні речі, вони не отримують підтримки ні від кого. Тобто, як дізнатися, що ти робиш правильні речі? Всі будуть проти того, що ти робиш. Мама буде проти, жінка буде проти, діти будуть проти, знайомі будуть проти. Вони будуть тобі розказувати 100-500 причин, чому в тебе не вийде нічого і чому тобі треба сидіти і не рипатися. Бо так влаштований соціум, так влаштовані люди. Що є різні соціальні групи, і перехід з однієї в другу, він наривається на осуд. Тому що? Якщо ти дорослий чоловік, якщо ти заробляєш гроші, якщо ти в гарній фізичній формі, якщо ти щось докладаєш зусиль, щоб в тебе наступний був день краще, ніж сьогодні, то тобі, не місце в Україні. І якщо в тебе є сім'я, заведеш собі іншу сім'ю. Якщо ця сім'я за те, щоб вони там залишалися в Україні, вперед вони не поїдуть, щоб тобі спростити задачу, не вивезуть тобі там речі, документи, не зустрінуть тебе по той бік кордону, то це шанс поміняти своє життя. Це шанс задуматися, чи воно тобі треба було це все, і чи правильно ти це все робив. Скоріше всього, ні, тому що в Україні я не знаю людей, які би робили все правильно, які би жили якимось життям щасливим, якого би мені хотілося.
Немає було. Я був посеред цих прошарків, найкращих прошарків соціуму, серед цих багатих заможних айтішників. І жодним життям із них жити я би не хотів. Там нема на кого рівнятися. Так, картинка там може для когось дуже приємна. Гарні житла, гарні автомобілі, гарні там діточки. Там де подекуди в кого бувають там і дружини гарні. Але нема там на що рівнятися, тому що цей світ, він не створений не для тих хлопців. Вони створені для того, щоб це все обслуговувати. Ну, ось такі мої спостереження і міркування. Так що, що би я вам рекомендував? Думайте, не сприймайте все, що відбувається навколо вас, як належне. Не треба собі листити і не треба думати, що ви все робили правильно. Тому що якщо ти зараз в Україні до цих пір, то все твоє попереднє життя було помилкою. Ти ні до чого не підготувався. Навіть якщо ти там порішав з якоюсь бронею, навіть якщо в тебе там є нормальна нерухомість, і навіть якщо в тебе діти там в якихось спецшколах вивчилися, і тепер вони теж айтішники, то це ніяк не мірило того, що можна вважати якимось хорошим життям і досягненням. Тому що попри це все, ти абсолютно відірваний від реальності. І ти абсолютно не підготований до того, щоб жити в цьому суспільстві. Такі от мої думки про це все. Якщо ти маєш якісь інші думки, ну то прошу, залишайте коменти. Я їх стараюся регулярно переглядати. Якщо знаходжу щось цікаве, то відповідаю. Так що, ну що ж, зустрінемось у коментах і зустрінемося по цей бік кордону. Всім успіху, до наступних зустрічей.
Дякую за перегляд. Якщо ви вважаєте, що це відео може бути корисне кому-небудь іншому, будь ласка, поділіться ним із цією людиною. Якщо ви хочете підтримати мій проект, то є кілька способів це зробити. Перший і найпростіший спосіб – це оформити спонсорство з оплатою 35 гривень щомісячно. Це вам дасть ранній доступ до відео, а також можливість дивитися відео, які я вирішив не публікувати для усіх. Якщо ви просто хочете одноразово підтримати, ви можете поставити суперлайк і обрати суму, яку ви хочете задонатити.
Для тих, кому потрібен маршрут, є спонсорство за 200 гривень на місяць, яке відкриває доступ до маршрутів по всіх напрямках. В описі під відео є корисна інформація. Підписуйтесь на наші телеграм-спільноти і підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал, щоб бути на зв'язку раптом що.